Реформа агропромислового сектора економіки, відродження та розвиток рільничої і тваринницької галузі, що проводиться в господарствах Хмельниччини, вимагають якісної підготовки кадрів. Як проводиться ця робота? Про це розповідь.
На сьогоднішній час вуз здійснює підготовку фахівців за 16 спеціальностями. Тому державне замовлення ми отримуємо безпосередньо з обласного управління сільськогосподарського виробництва нашої області і відповідно узгоджується з Міністерством аграрної політики України.
А потреба в яких спеціалістах найбільш?
Найбільша потреба останнім часом знову ж таки стала це підготовка спеціалістів технологічного напрямку, тобто агрономи, зооінженери, в даний час це технологи виробництва переробки тваринницької продукції, спеціалісти ветеринарної медицини, ну, відповідно, інженерного спрямування, тобто механіки і енергетики.
А наскільки змінилася система навчання, якщо порівняти її з попередніми роками?
Дуже хорошо себе зарекомендувала так звана ступенева підготовка спеціалістів. Тобто в складі університету у нас є 5 технікумів, 2 коледжі, які здійснюють підготовку молодшого спеціаліста. Тому студенти, які закінчили ці навчальні заклади, мають право йти до нас на так звану скорочену форму навчання і отримують фах бакалавра. Після цього навчаються ще 1,2, залежно від напрямку, 1,5 років і, відповідно, стають спеціалістами або магістрами.
Сьогодні ми займаємося питаннями, які торкаються безпосередньо як теоретичних питань вирощування сільськогосподарських культур, так чисто практичними. Маємо філіал кафедри в селищі міського типу Чемерівці, в господарстві «Агрооболонь», де проводимо практичні заняття згідно спланованих тематик, займаємося там безпосередньо відпрацьовуванням методів гібридизації, відборів, апробації насінницьких посівів і таке інше, що торкається навчального процесу. Зараз ми проводимо з студентами заняття <clears throat> по ідентифікації сортів за сортовими ознаками. Мета ось цього заняття спрямована на те, щоб студенти в процесі в безпосередньому виробництві могли добре орієнтуватися в питаннях насінництва, в питаннях вирощування високоякісного насіння, основа високого майбутнього урожаю.
А як ви перевіряєте, чи засвоїв студент ту чи іншу тему?
Безпосередньо ми під час проведення занять контролюємо, як студенти сприймають тему. На наступному занятті ми коротке опитання проводимо, а на завершенні, згідно з сьогоднішніх вимог, ми проводимо тестування і встановлюємо рівень знань.
Це теорія, а практично?
А практично після того на наступному курсі в літній період під час вегетації рослин безпосередньо в полі працюємо з рослинами, з натуральним матеріалом, з посівами і відповідно теж підводимо підсумки за освоєнням матеріалу за результатом практичних занять. Прошу вас розглянути колосову луску і ідентифікувати безпосередньо сорт за сортовими ознаками, зосереджені на колосовій лусці. Придивіться, будь ласка, де плече колосової луски, де зубчик, тобто це всі сортові ознаки, які називаються зеркалом сорту. Сортові ознаки, які ми називаємо зеркалом сорту. Придивіться, будь ласка, і назвіть мені, який зубчик по формі.
Ну, тут зверху знаходиться зубчик, він дзьобоподібної форми.
Так.
Тут знаходиться кіль,
Так, плече яке?
плече
Скошене, припідняте, скошене, широке чи вузьке?
скошене, широке,
Широке. Форма колосової луски яка? Яйцевидна, ланцетоподібна.
більш яйцевидне.
Інтерес до нового, незнаного чи непізнаного та наполегливість, з якою студенти беруться за справу, і яка невдовзі, бо літа студентські злинуть швидко, стане вже справою їх життя повсякденного, очевидні. За час існування цього освітнього закладу, нині Аграрно-технічного університету, а донедавна сільськогосподарського інституту, і якому в квітні цього року виповниться 93 роки, підготовлено для народного господарства 43 тисячі спеціалістів. 10 із них були удостоєні звання Героя соціалістичної праці. А Григорій Ткачук, організатор та керівник знаменитого колгоспу «Україна» в селі Лісоводи, та Євгенія Доленюк, майстер високих врожаїв цукрових буряків та кукурудзи із Тернопільщини, стали двічі героями. Петро Іващук з Білогірщини став героєм України вже в наш час. До речі, міністр агропромислової політики України Анатолій Присяжнюк, очільники областей Хмельницької та Тернопільської Василь Ядуха і Валентин Хоптян теж свого часу гризли граніт науки у цьому навчальному закладі. І хто зна, можливо, серед цих молодих юнаків і дівчат покоління вже нової формації з'являться люди імениті. Час покаже.
Сьогодні ми продовжуємо тему наших лабораторних занять. Тема у нас визначення вмісту рухомих сполук фосфору в ґрунтах. Надзвичайно важлива тема, оскільки вміст фосфору в ґрунтах відіграє важливу роль в Урожайності сільськогосподарських культур, вродючості ґрунтів. А тому тема сьогодні настільки актуальна, що ми безпосередньо потрібно визначитись відносно методики проведення занять. І почнемо лабораторну роботу з того, що познайомимося з приладом, який служить для визначення вмісту рухомих сполук фосфору в ґрунтах і в рослинах. Для визначення рухомих сполук азоту, фосфору і амонію у нас є прилад, який називається фотоелектроколориметром. І для того, щоб познайомитися з ним, будь ласка, підійдіть до цього приладу. Ну, оце кришка служить для того, щоб не було розсіяного світла променів, і розміщується робочий стіл, на якому є кювети, перше і друге положення, оскільки є нульовий розчин і розчин, який ми визначаємо.
Широкого значення має практична підготовка студентів, тобто виїзди студентів безпосередньо на виробництво, проходячи виробничих практик, так званих базових господарствах, вони визначені в нас в області, і відповідно поїздка студентів на практику за кордон.
Ви кажете про базові, а які вони, де саме розташовані?
Базовими господарствами це є наші передові господарства нашої області, це Козацька долина Дунаєвецького району, це господарство Летава Чемеровецького району, це Квітневе Білогірського району, це Сварог Шепетівського району і ряд інших господарств.
Їх останнім часом збільшується?
Останнім часом збільшується, тому що вони стають економічно потужними, вони мають нову техніку, нове обладнання, відповідно, вони можуть запропонувати проходження практики в сучасних умовах нашим студентам.
Очевидно, дуже важливим є замовлення спеціалістів після закінчення університету.
Дійсно, державне замовлення здійснюється на рівні обласного управління агропромислового розвитку і господарств нашого регіону, і, відповідно, координується роботу нашого Міністерства аграрної політики. Щороку нам доводять план державного замовлення, ми його щорічно виконуємо і, відповідно, студентів, які навчаються за державним замовленням, ми зобов'язані і, відповідно, направляємо в ті господарства, звідки вони прийшли до нас на навчання.
Є співдружність між університетами, особливо в науковій роботі.
В науковій роботі в нас є багато хорошої плідної роботи, тому що в нас в університеті є теж наукові структурні підрозділи. Одним із них це є науково-дослідний інститут круп'яних культур, який започаткований був ще в 1972 році, науковцями якого виведено понад 42 сорти гречки, яка широко культивується в нас на Україні. Відповідно, тісна співпраця у нас є з науковим дослідним інститутом землеробства Київ, Інститут цукрового буряка, Науково-дослідний інститут селекції і генетики у місті Одесі.
Як кажуть, в університеті нашим ріднім наявні факультети різні, але найкраще серед них біотехнологічний факультет, тому що всі тут не лениві, завзяті, щирі, трудолюбиві. Ми готуємо технологів з виробництва і переробки продукції тваринництва. Чим цінні ці фахівці? За результатами тестування аграрних вузів наш Подільський державний аграрно-технічний університет, біотехнічний факультет на Україні зайняв перше місце. Більше 70 фахівців, технологів на нашому Поділлі, також випускники нашого факультету. Вони представляють корпорацію «Сварог», Подільський господар, також дослідне господарство пасічне і багато інших господарств. При проведенні круглих столів ми в навчальний процес включаємо такі питання, які стосуються сугубо аграрного виробництва. Не давати загальні питання, треба виробництво молока, які недоліки в цьому є, які проблеми і які проблеми можуть вирішити ці фахівці. Якщо годуєш кормами за довідниковими даними, ти не отримуєш тих чи інших результатів. Треба, щоб корма оцінювали за фактичними даними. І вже на протязі 5 років корпорація «Сварог» аналіз кормів робить в нашій дослідній лабораторії. І зараз я вам просто покажу, як оцінюється корма, визначається хімічний склад, і потім на яких етапах контролюється продукція. Якщо буде високоякісна продукція за низькою собівартістю, вона буде купівельна спроможність і сільські господарства будуть отримувати прибуток.
Іншими словами, результати ваші видно.
Так, результати получаються на лицо.
Тема сьогоднішнього нашого лабораторного заняття – визначення свіжості молока. Сьогодні ми будемо визначати свіжість молока двома методами. Перший метод – це алкогольна проба, і другий метод – метод кипятіння. Тому ця група визначає свіжість молока методом кипятіння, ця група визначає свіжість молока за допомогою алкогольної проби. З методикою проведення заняття ви ознайомлені. Будь ласка, можете приступати до виконання досліду.
І так скрізь, двері якої б аудиторії чи лабораторії не відчинити, чи то на кафедрах, де вивчають дисципліни з машинознавства, механізації, електрифікації сільського господарства, чи ґрунтознавства, геодезії, картографії, землеустрою, чи в комп'ютерні зали, побачиш потяг до знань і те бажання студентське, без якого ними не володієш, і без яких диплом стане порожнім, формальним папірцем. Що зміниться в 2012 році у навчанні, практиці?
Навчальний процес на сьогоднішній день ми хочемо вести так звану тестову форму Реєстрації знань студентів, тобто студенти щосеместрово, закінчуючи той чи інший курс вивчення, значить, повинні пройти так звану тестову форму його контролю. Тому я вважаю, що це теж необхідно. Необхідно покращити роботу практичної підготовки для вузу, тобто заключати договори і вишукувати так звані бази господарства, де є нова техніка, яка потрібна, нові технології, нова техніка, яка потрібна для підготовки того чи іншого спеціаліста.
Диплом університету Кам'янець-Подільського має вагу.
Диплом. Я вважаю, що має, тому що у нас є багато хороших позитивних відгуків про університет. Крім того, щорічно, можна сказати, і щоденно нам приходять запити на наших випускників, тому велика кількість їх зараз працює в великих компаніях.
А як же самі студенти оцінюють свої знання та можливості працювати з одержаним дипломом?
Проходила літню практику в корпорації «Сварог Вест Груп», працювала там начальником зміни по виробництву, на комплексі по виробництву молока. Мені, що безпосередньо для мене є близьке, і це стосується моєї спеціальності. На подальше я маю бажання і хочу працювати в цій галузі тваринництва і хочу надалі працювати на цьому комплексі. Взагалі мене тваринництво дуже цікавить, тому думаю в подальшому розвиватися в цій галузі і розвивати тваринництво.
Цікавим для мене навчання на спеціальності геодезія, картографія та землеустрій. В школі найбільше цікавився такими предметами, як географія, математика, що є тісно пов'язані з цією спеціальністю. Продовжувати роботу бажаю швидше всього як приватний підприємець.
Навчаюся на агронома, мені ця професія дуже подобається. Далі планую залишитися на Хмельниччині, тому що мені професія ця подобається. Тут є багато господарств, в яких можна себе розвивати в цьому напрямку.
Безперечно, ефективність, як і якість навчання в університеті, підвищується. Докладають до цього зусиль тут чимало, створюють для випускників передбачувану перспективу.